Присутні, ми розпочинаємо цикл щотижневих прес-конференцій громадянського руху «Спільна справа», який здійснює незалежний громадянський моніторинг додержання виборчого законодавства та демократичних принципів впродовж всієї виборчої кампанії. Хочу нагадати про те, що цей моніторинг був розпочатий ще на початку цього року. Низка громадських організацій, які об'єдналися від початку в коаліцію «Соборність заради свободи», заявили про те, що будуть здійснювати поточний контроль за тим, як відбувається власне передвиборча кампанія і сам день голосування. За цей час виявлена величезна кількість порушень, про які ми будемо говорити згодом. А власне за останній тиждень, коли вже розпочато виборчий процес, ми бачимо, що кількість цих порушень не зменшена. Стосовно е, системи і методології, за, за рахунок якої активісти громадянського руху «Спільна справа» здійснюють цей моніторинг. На сьогоднішній день е, за кожним виборчим округом закріплено дві-три людини, загальна кількість е, таких активістів близько вісімсот, які е, контролюють е, насамперед е, факти е, підкупу виборців та використання адміністративного ресурсу, а також е, порушення, які можуть бути спрямовані на спотворення волевиявлення громадян в день голосування, перешкоджання їхній участі в виборах, ну, тобто фальсифікації. До, до дня виборів ми плануємо залучити близько двадцяти тисяч спостерігачів незалежних на дільницях. Для цього нами вже розпочата мобілізаційна кампанія. Всі охочі можуть зголошуватися, контактувати зі штабом спільної справи, отримувати відповідні інструкції, методику і, саме головне, посвідчення спостерігачів, після чого вони будуть задіяні вже в день голосування, і їхнє завдання буде відстежувати, знову ж таки, два основних типи порушень. Це неособисте голосування виборців, яке може проявлятися або в так званих каруселях, або в багаторазовому голосуванні виборця, який прописаний на дільниці. Ну, тобто видача бюлетеня особі, яка не має права голосувати на дільниці, або багаторазове голосування особи, яка має право. І е, під час підрахунку голосів ці спостерігачі будуть зосереджені на е, тим, щоб контролювати додержання процедури підрахунку голосів, а саме демонстрацію бюлетенів з проставленими відмітками за кандидата та за політичну силу всім присутнім в комісії. Е, як ви, можливо, знаєте, на місцевих виборах е, ця норма повально порушувалася і приймалися рішення комісіями щодо е, фактично Відстані між самими членами комісії і спостерігачами, довіреними особами кандидатів у чотири, п'ять, шість метрів, що, в принципі, унеможливлювало перевірку того, яким чином насправді голосували виборці. Ось, власне, так це буде працювати. А тепер трошечки про результати самого моніторингу. Ну, почнемо з кінця, тобто з більш актуальної інформації. Що стосується процедури висування, вже на цьому етапі громадянським рухом «Спільна справа» зафіксовані серйозні порушення. Чому? Тому що фактично Партією регіонів були подані неналежні документи до Центральної виборчої комісії. А саме, був поданий виборчий список, який не відповідає тому виборчому списку, який був затверджений партійним з'їздом. У зв'язку з цим громадянський рух «Спільна справа» звернувся спочатку до Київського апеляційного адміністративного суду, який є судом першої інстанції для подібних звернень, з вимогою до Це Ве Ка скасувати реєстрацію виборчого списку партії регіонів на тій підставі, що фактично це є неналежний документ, тобто не той документ, який по закону мав подаватися. По суті, на момент нашого звернення партія регіонів мала можливість е, повторно подати е, списки е, і подати той список, який був на момент е, затвердження з'їздом. Проте цього не трапилося, натомість нам спочатку відмовив Київський апеляційний адміністративний суд, а згодом, коли ми звернулися з апеляцією до Вищого адміністративного суду України, так само Вищий адміністративний суд України нам відмовив. По суті, відмінності в списках, які були затверджені з'їздом, і спискам, списками, які подавалися до Це Ве Ка, є незначними. Тобто там є зміна чотирьох осіб. В принципі, ця інформація була в засобах масової інформації, є на «Українській правді» стаття, яка, власне, описує, так би мовити, фактичні обставини, які примусили нас звернутися до суду. Проте, з формальної точки зору, це є інший документ, і відтак Центральна виборча комісія його реєструвати не мала. Це фактично делегітимізує е, значною мірою е, цей виборчий процес від початку, і тим не менше, ну, маємо те, що маємо. А, аналогічні проблеми були під час е, визначення права кандидата на реєстрацію у випадку його не е, проживання в Україні останні п'ять років, як того вимагає закон.
В принципі, в законі про вибори народних депутатів немає чіткого визначення, що таке постійне проживання, але в інших нормативно-правових актах, які визначають, що таке постійне проживання, йдеться про те, що особа має бути не менше, ніж сто вісімдесят три дні на території України для того, щоб вважалося, що вона постійно проживає в Україні. Розмови про те, що там звернення відповідні Центральної виборчої комісії до Державної прикордонної служби були направлені, а натомість Державна прикордонна служба не могла дати цю відповідь, ну, нам видаються непереконливими, тому що е, мала місце, окрім всього, певна вибірковість. Тобто ми знаємо, що Андрій Шевченко, як особа публічна, однозначно не мешкав останні п'ять років в Україні, проте він був зареєстрований. Так само, як був зареєстрований е, син прем'єр-міністра Азарова Олексій Азаров, е, був зареєстрований е, опозиційний е, кандидат Арсен Аваков, який ми знаємо достеменно, нехай і вимушено, але не був на території України більше, ніж е, останніх півроку. А в той же час е, пан Лазаренко, наприклад, ну теж ми знаємо, що він не був в Україні, був не зареєстрований. Тобто для нас видається, що Центральна виборча комісія при визначенні, кого реєструвати, кого не реєструвати, керувалася виключно інформацією засобів масової інформації, що є неприйнятно, тобто має бути все ж таки чіткий порядок отримання довідок від Державної прикордонної служби і, ми думаємо, від Державної податкової адміністрації України. Чому? Тому що фактично місце постійного проживання особи визначає, окрім всього, і те, в якій країні ця особа є податковим резидентом. Так? Тобто виникає виделка. Тобто, якщо, наприклад, Андрій Шевченко проживав ці п'ять років в Україні, то, очевидно, він мав і податки свої з міланських і з е, лондонських е, гонорарів сплачувати в Україні. Проте цього не було. Е, ну, скажімо, це може видаватися з огляду на загальну українську ситуацію незначними порушеннями, проте е, вони є характеризуючими, як на мене, і про те, що Центральна виборча комісія поводить себе вже від початку виборчого процесу як орган, ну, скажімо, значною мірою заангажований. А одразу після реєстрації нами зафіксовані е, перешкоджання в реєстрації е, виборчих рахунків незалежними і опозиційними кандидатами. До нас за ці декілька днів після закінчення реєстрації звернулося понад тридцять кандидатів, які заявили про те, що їм відмовляються місцеві банківські установи, а відповідно до закону кандидат має безпосередньо на окрузі зареєструватися в банківській установі, відмовляють в відкритті банківських рахунків для їхніх виборчих фондів.
Е, Причому більшість з осіб, які до нас звернулися, це особи, які вже перебрали, ну, фактично всі банківські установи, які є на окрузі. І це є системна проблема. На нашу думку, в такий спосіб е, здійснюється перешкоджання веденню е, виборчої кампанії незалежними і опозиційними кандидатами. Чому? Тому що по закону е, лише з виборчого фонду можуть фінансуватися всі видатки виборчої кампанії. Ми не знаємо, чи це виллється в е, взагалі блокування е, реєстрації виборчих рахунків, е, ну, що, що не можна відкидати. Проте це однозначно е, дає певну фору тим кандидатам, які е, таких проблем не мають. А ми бачимо, що е, кандидати від влади не стикаються з такими проблемами і відкривають свої виборчі рахунки блискавично. Е, Одразу після реєстрації або одразу після висування ми також спостерігали е, посилення тиску на е, опозиційних та незалежних кандидатів. Нами зафіксовано низка випадків е, кримінального переслідування самих кандидатів та членів їхніх команд. Е, Наприклад, е, по сорок першому мажоритарному округу кандидат Володимир Деркач неодноразово викликався на допити до Київського райвідділу міліції Донецька, проти нього порушена кримінальна справа. Кандидат Михайло Соколов дев'ятого липня був викликаний на допит до слідчого Служби безпеки України у справі дніпропетровських терористів. В Миколаївській області заступник голови виборчого штабу опозиційного кандидата пані Нікіткіна була тиждень тому арештована і зараз знаходиться в слідчому ізоляторі Миколаєва. Інший член цього виборчого штабу знаходиться в розшуку зараз. Ну, є інші випадки, скажімо, менш резонансні. Наприклад, кандидат від партії «Удар» за округом шістдесят один Євген Корж у зв'язку з його висуненням був звільнений з машинобудівного заводу, там, де він працює.
Роман Волков, так само кандидат по Донеччині від цієї ж партії, сорок третій округ. Ну, стоїть зараз питання про його звільнення так само. Ми думаємо, що насправді такий тиск буде посилюватися, можливо, він не набуде тих масштабів, як під час місцевих виборів дві тисячі десятого року, коли, ми пам'ятаємо, ну, десятки кандидатів знаходилися за ґратами і проти сотень були порушені кримінальні справи. Проте те, що ця технологія буде зберігатися, ми виключати не можемо. Також надходять чисельні скарги про неможливість розміщення зовнішньої реклами. Та більш того, наприклад, у випадках, коли кандидати є самі власниками рекламних площ або якісь афілійовані до них особи, і все ж таки ця реклама розміщується, є повідомлення, от, знову ж таки, в Дніпропетровській, в Миколаївській області про демонтаж рекламних площ, на яких розміщувалась агітація за опозиційні або незалежні якісь політичні сили. Ну, власне, переходимо до самого підкупу і до використання адміністративного ресурсу. Хочу відразу відзначити, що виборчі кампанії фактично провладними кандидатами і деякими опозиційними кандидатами розпочаті були задовго до оголошення виборчої кампанії, і деяка виборча активність нами фіксувалася починаючи з вересня або навіть серпня минулого року. Це, наприклад, стосується харківської групи народних депутатів, пана Писаренка, Ірини Бережної, які фактично вже з вересня минулого року, ну, Писаренко просто живе в Харкові, а Ірина Бережна, ну, достатньо часто там з'являлась. Так от, за період до початку виборчих перегонів нами зафіксовані випадки прямого, непрямого підкупу виборців і використання адміністративного ресурсу на всіх без виключення виборчих округах. При цьому, щоб чітко зазначити, що ми насправді не перебираємо, так би мовити, кандидатами, але треба відзначити, що активності опозиційних кандидатів, в принципі, досі ми не спостерігаємо по більшості з округів. Але в нас були випадки, коли ми фіксували активність цих кандидатів, яка була пов'язана з Теж, скажімо, такими методами нецивілізованими ведення передвиборчої кампанії. От, наприклад, пан Андрієвський, який є кандидатом від об'єднаної опозиції в Києві, от активно роздавав матеріальну допомогу ще в квітні-травні місяці. Пан Волков, який планував балотуватися в Сумах, так само займався такими речами, проте, наскільки нам відомо, він на сьогоднішній день, власне, не є кандидатом від об'єднаної опозиції, тому, мабуть, було би не, не, не зовсім правильно його про це говорити. Ну, принаймні, є отака от ситуація. Плюс е, фіксувалися кілька е, таких випадків е, від партії «Удар» в місті Гусятині Тернопільської області. Е, от буквально на день міста місяць тому був влаштований е, така от безкоштовна роздача квасу з партійного агітаційного намету, де е, е, всі бажаючі могли отримати. Але хочу ще раз сказати, що це поодинокі випадки. Чому? Тому що фактично основна агітаційна робота, яка велася, велася здебільшого кандидат, ну не здебільшого, а реально на кожному окрузі ми чітко бачимо кандидата від влади. Він не завжди насправді член партії регіонів або а, Народної партії, але ми бачимо, що це та особа, на яку працює адміністративний ресурс. А, ну, зрозуміло, що в силу того, що адміністративний ресурс він підкоряється владі, ну, опозиційні кандидати його використовувати не можуть. Отже, те, що зафіксовано за буквально останній тиждень, і те, що вже на сьогоднішній день становить не просто порушення виборчого законодавства, але і, але і, і відповідні є статті Кримінального кодексу, які передбачають відповідальність як за підкуп виборців, тому що є, ви знаєте, кримінальна відповідальність за перешкоджання волевиявленню громадян шляхом підкупу. Причому хочу наголосити на тому, що підкупом є не лише угода між кандидатом або його афілійованою особою та виборцем щодо того, що в обмін на якісь матеріальні преференції особа голосує, але і просто роздача будь-яких абсолютно товарів та послуг без, безкоштовно або на пільгових умовах від кандидата або афілійованих йому осіб. Тобто це не, не якісь там іграшки, це, в принципі, кримінал. Те саме стосується адміністративного ресурсу. Ми знаємо, що а, є відповідальність за зловживання владою та службовим становищем. Це, власне, от класичне зловживання владою та службовим становищем, оскільки це йде в розріз з інтересами служби. Отже, те, що було зафіксовано за цей тиждень. В Луганській області на сто п'ятому окрузі кандидат Сергій Горохов, партія регіонів, Здійснював підкуп виборців шляхом роздачі цінних подарунків. Луганська область, виборчий округ номер сто дев'ять. Володимир Медяник, Самсонівка Краснодонського району, роздача цінних подарунків. Харківська область, виборчий округ номер сто сімдесят чотири, Олександр Фельдман, підкуп виборців та використання адміністративного ресурсу. Під час проведення показових тренувань місцевих пожежників Олександр Фельдман особисто кожному подарував форму пожежну. Брав участь разом з, відповідно, керівництвом місцевого міністерства надзвичайних ситуацій в цьому заході. Захід носив яскраво виражений агітаційний характер. Донецька область, виборчий округ номер сорок шість, Сергій Клюєв. Підкуп виборців, адміністративний ресурс. Довірена особа в одному з дитячих садочків фактично надавала допомогу в розмірі ста тисяч гривень. Паралельно на цьому ж окрузі Сергієм Клюєвим здійснювалось його довіреними особами роздача виборців виборцям державних телетюнерів в рамках державної програми. Можливо, ви знаєте, є державна програма, ми її висвітлювали раніше, про забезпечення незахищених верств населення безкоштовними телетюнерами. Фактично, в різних регіонах, де ми фіксували роздачу цих телетюнерів, цю роздачу здійснюють або активісти партії регіонів, які е, брендовані, або безпосередньо кандидати. От у Сергія Клюєва це здійснюють члени його штабу. В Дніпропетровській області було зафіксовано Артуром Мартовицьким е, дарування е, в, е, в...
У нас є навіть відео, ми можемо показати навіть, та, це місцева телекомпанія.
Є відео, да?
Є сюжет цього відео, дайте, будь ласка, відео Мартинизм.
Да, покажіть, покажіть.
Мартинизм. Це сталося буквально позавчора, за нашою інформацією.
А дати ви не зможете надати?
Ну, якщо у вас є флешка, можемо.
А можна скача- скачати, воно є на YouTube, да?
Воно є на, є на YouTube, так. Тут бачите, Артур Мартовицький, це тридцять шостий округ, це Дніпропетровська область. Він є зараз депутатом від партії регіонів облради, так, і він є конкретно кандидатом в народні депутати по тридцять шостому виборчому округу.
Облради. Ну, як ми бачимо, він є генеральним.
Зареєстрований він сьомого числа, тобто на сайті Ц В К це все зазначено. Тобто кандидат в народні депутати, користуючись своїм службовим становищем зараз як депутата обласної ради, вручає <laughs> за державні кошти куплені Швидкі допомоги і якби розповідає в цьому сюжеті про те, як партія регіонів, наскільки вони потужна команда, як вони, ну, піклуються про людей, про людей і забезпечують їхнє там здоров'я там, і решта.
На превеликий жаль, сьогодні не зміг бути Олекса Шалайський, керівник проєкту «Наші гроші». А от саме, власне, про ці швидкі допомоги у них є інформація, пов'язана з бюджетними оборудками, саме от такими Пежо, які насправді були закуплені ще рік тому. І ну, там насправді досить складні такі нюанси, але бажаючі можуть зв'язатися з ним, він може пояснити, в чому полягає там проблема бюджету, саме з, з точки зору додержання бюджетного і тендерного законодавства.
І мало того, вручаючи ці автомобілі, на ключах, на брелках була так само символіка партії регіонів, а, тобто повним ходом іде використання адміністративного ресурсу у свою користь.
Знаходяться брелки символіка партії регіонів. А,
А скільки таких швидких допомог?
насправді, ну, але це не перший випадок.
Чотири. А, ну, насправді, це не перший випадок.
Це в Дніпропетровській області це системно відбувається.
Система це відбувається по всій Україні. Просто на даний момент ця ситуація є, то що вже конкретно людина зареєстрована в Ц В К кандидатом в народні депутати і продовжує якби роботу своїх дій.
Те, що стосується е, зафіксованих аналогічних випадків, на цьому тижні е, в Запорізькій області виборчий округ номер вісімдесят Євген Балицький е, так само передавав в Мелітополі е, ці е, швидкі допомоги. Під час зустрічі в Мелітополі е, був присутній також е, голова Мелітопольської державної адміністрації Горбань, який провадив під час е, цієї зустрічі агітацію за Балицького і за партію регіонів. Е, в Луганській області виборчий округ номер сто вісім, формально незалежний кандидат Валерій Мошенський, е, який очолює фракцію Литвина в Київраді. Е, ну, ціла купа фактів від дитячих майданчиків і безкоштовних медичних послуг до а, безпосередньо газифікації е, е, кожного селянина. Тобто проект, е, який е, там селяни планували е, самостійно оплачувати, зараз Валерій Мошенський розбив на два етапи. Одну частину він планує до двадцять восьмого серпня проплатити, е, перепрошую, двадцять восьмого жовтня, а іншу частину після двадцять восьмого жовтня, про що, власне, е, говорить. Е, давай до цих перейдемо тоді. Ага. Е, плюс те, що стосується використання, ну, скажімо, таких е, цікавих і оригінальних технологій. Адмінресурс також застосовується в якості, ну, тобто фактично делегування кандидату в депутати функцій, які йому не притаманні, зокрема вирішення житлово-комунальних проблем. Тобто замість того, щоб дзвонити на гарячу лінію міськвиконкому або міськради, або іншого там органу муніципального, створюється гаряча лінія приймальні депутата, куди люди знають, що якщо ти зателефонуєш зі своєю побутовою проблемою, то приїдуть з міськвиконкому і її вирішать. Така ситуація нами зафіксована в двох за цей тиждень місцях. Це відкриття такої гарячої лінії на окрузі сто шістдесят вісім Харків Валерій Писаренко, там, де безпосередньо приймаються заявки на вирішення житлово-комунальних проблем, які вирішує згодом міськвиконком. І е, фіксувалося також е, у Куровського, не пам'ятаєш, який округ? Це Чернігівська область, е, кандидат в депутати Куровський, е, де, е, в принципі, з незрозумілих причин було відновлено теплопостачання в ряді будинків і була поширена інформація про те, що ВАТ «Ніжин тепломережі» це зробило завдяки допомозі народного депутата Куровського. Хоча не були вирішені жодним чином питання з неоплатою, яка там була причиною відключення цієї гарячої води.
Помните и любите.
Тобто є підстава вважати, що це тимчасове таке явище. Дніпропетровська область, виборчий округ номер тридцять п'ять, також на цьому тижні, п'ятнадцятого серпня, Андрій Шипко, кандидат від партії регіонів, так само вручав бюджетні швидкі. Знову Сергій Клюєв, шістнадцяте серпня, Донецька область, виборчий округ номер сорок шість. Підкуп виборців, адмінресурс, приймальня депутата, яка знаходиться в Артемівській, зараз безпосередньо збирає заявки на видачу коштів громадянам. Це називається матеріальною допомогою. І тільки за серпень, те, що ми знаємо, зафіксовано близько трьохсот таких заявок на отримання, на отримання саме матеріальної допомоги. Причому в засіданнях штабу безпосередньо беруть участь державні службовці, в тому числі і голова місцевої державної адміністрації.
А розмір матеріальної допомоги?
На жаль, нам невідомо розмір матеріальної допомоги, але ми знаємо, що з, з початку виборчої кампанії вже було надано матеріальну допомогу десь в розмірі двох з половиною, о, перепрошую, двохсот п'ятдесяти тисяч. Десь двісті п'ятдесят тисяч було витрачено на матеріальну допомогу в Артемівську. А це, це ну, мається на увазі грошова допомога.
Не можу, на жаль, назвати е, місце, тому що ми плануємо зробити туди виїзд, але в Київській області зафіксовані також від партії регіонів надання таких е, безкоштовних перевезень е, виборців автобусами до інших населених пунктів. Е, От, власне, там найближчим часом має бути перший такий виїзд, і ми плануємо його зафіксувати. А взагалі в Київській області дуже активну агітацію за кандидатів веде голова обласної адміністрації Анатолій Присяжнюк. За цю, за цей тиждень нами зафіксована агітація за Засуху, яка балотується, Тетяна Засуха балотується по дев'яносто четвертому виборчому округу, і за Онищенка, який балотується по виборчому округу номер дев'яносто три. Аналогічні випадки, але там, де агітують голови місцевих райдержадміністрацій, це Харківська область, виборчий округ номер сто сімдесят сім. Головою Ізюмської райдержадміністрації ведеться агітація за Віктора Остапчука, який балотується тут по сто сімдесят сьомому. По сусідньому сто сімдесят восьмому голова Барвінківської райдержадміністрації Бовдуй агітує за Дмитра Добкіна, залучає його до відкриття бюджетних об'єктів та вручення селянам земельних актів. Це те, що за цей тиждень було зафіксовано. Ну, ось, в принципі, ті факти, які були зафіксовані на цьому тижні. Хочу зазначити, що їх насправді набагато більше, проте ми в моніторинг включаємо тільки ті факти, які мають фото і відео, відео підтвердження, з тим, щоб у нас потім не було е, ніяких питань щодо того, що ми е, не маємо насправді доказів того, що ми говоримо.
Набагато більше, да.
Тобто ми готові по будь-якому факту, який ми озвучили, надати фото-відео підтвердження. А тепер те, що стосується в цілому, що було зафіксовано за період е, початку ведення моніторингу, там, скажімо, за весну-літо дві тисячі дванадцятого року, найбільш яскраві випадки. А, ну, треба відзначити, що дуже часто підкуп здійснюється не просто кандидатами, а з використанням адміністративного ресурсу в приміщеннях адміністрацій, шкіл, з задіюванням е, працівників бюджетної сфери, державних службовців, муніципальних працівників, школярів, як це в Харкові було.
Школ, ну, все що завгодно. Що завгодно. І дітей, і дітей, школярів.
А у нас